Артем та гарбузовий пиріг. Маленький Артем сидів коло вікна і дивився, як день іде за обрій. Дивно було бачити рожеве небо і цукеркові дерева. Але що було більш дивним – закони цієї країни. Все ж таки, ну не повинні діти керувати дорослими, думав Артем. Та чи здатний він порушити звичайний спосіб життя місцевих жителів, хлопчик не знав. Увага, увага! Починається кулінарне змагання із випічки гарбузового пирога. Раптом почув Артем і повернув голову на звук. З-за повороту показався летючий автомобіль. І голос із нього закликав усіх дітей до участі у якомусь щорічному змаганні. Артем поняття не мав, що це за змагання, тому вирішив розпитати Марлі. Але його, як назло, ніде не було видно. Нарешті він знайшов його у дворі. «Марлі», – звернувся хлопчик, – «а що це за змагання, про які щойно оголосили?» Це змагання по приготуванню гарбузового пирога. Існує повір'я, що раніше у цих краях жила зла чарівниця. Багато біди принесла вона, і люди прогнали її. А гарбузовий пиріг був для неї неприємною стравою. Ось люди і влаштовують раз на рік день випічки цього пирога, сподіваючись, що його запах відлякує відьму. Вони бояться, що вона повернеться? Спитав Артем. Це, скоріше за все, вигадка, але традиція укорінилась. Раджу і тобі спробувати свої сили. Я б, я б з радістю спробував, якби вмів готувати. Кожний спроможний спробувати, підбадьорив Марлі. Я тобі допоможу. І ось вони приступили до роботи. Артем надів фартух, а Марлі пішов до комори за необхідними інгредієнтами. Довго друзі мучились із тістом та начинкою. Марлі, як виявилось, у кулінарії теж був несильним.
Отож, убивши півдня і добряче замурзавшись мукою, вони дружно дивились на пательню, на якій лежало те, що вони називали пирогом. Діло лишилось за малим – спекти його. Нагрівши духовку до потрібної температури, друзі поставили до неї пиріг. Та, заговорившись про щось своє, вони не услідкували за часом. Тому пішли діставати свій кулінарний шедевр тільки тоді, коли запах горілого відчувся вже на вулиці. Коли вони підійшли до духовки, у ній вже все палало. «Схоже, ми самі не впораємось», – сказав Марлі. «І що ж робити?» – розвів руками Артем. «Вихід один – звернутись до дорослих». «Але ж тут не прийнято звертатись до дорослих», – сказав Артем, пам'ятаючи попередню історію. «Але тут не прийнято і лишатись без даху над головою», – відповів пес. Слова Марлі були переконливими, і хлопчик побіг по допомогу. Дорослі швидко загасили пожежу, і Артем у котрий раз подумав, що дітям у цій країні не варто розраховувати лише на себе. Адже завжди можна попросити допомоги у досвідчених людей. Але місцеві діти поки цього не розуміли. Саме тому ця пригода була не остання.